Абсолютно вимушені міри. Їжджу по Запоріжжю терміново, шукаю, де тікають люди, де паніка, де тренування по евакуації. Що я вам хочу сказати? Мені здається, про паніку в Запоріжжі говорять ті, хто до Запоріжжя відношення прям жодного не має. Забув попередити. Контент може бути чутливий для людей, які мають нетерпимість і непереносимість як лактози, але матюків. Бо матюки тут будуть, без матюків, на жаль, ніяк. Поїхали далі. Так, це вже евакуація чи ні? Це тренування евакуації, розкажіть мені, будь ласка, чи це ще не воно? Вулиці, вулиці порожні, пустеля, блядь. Це вже тренування евакуації чи ні? Чи отут? А оце? Це, мабуть, ні. Оце, оце воно. Чи оце воно? Не розумію. А, чекайте, знайшов ось це місце, де відбувається тренування евакуації, бо місто, я бачу, пусте. Просто пусте. Жодної машини, блядь, немає на дорогах. Але не дуже вони щось спішать евакуйовуватися, бачите? Це от прям сьогодні. А, мабуть, оце. Це вже тренування? Я бачу щось, блядь, чи затор це, чи що вони стоять, чи вони не спішать, чи у них телеграма немає, чи вони експертів, блядь, не слухають. Чого вони не спішать нікуди? Де ці їбучі тренування евакуації? Може, тут вони? Пусте місто, пусте, в закладах людей немає, машин на вулицях нема. Коротше, от, проїхав, ну, центр точно весь. І що я вам хочу сказати? Мій висновок такий. Паніку про Запоріжжя розганяють ті, хто Запоріжжя жодного відношення не мають. Прям жодного. Ви можете бачити, наскільки порожні вулиці, всі люди виїхали просто. Всім привіт, ми з Запоріжжя, мене звуть Taras Bilka. Це періодичні, не дуже періодичні насправді, мої випуски. Зазвичай я представляюсь як військовий, військовослужбовець. В даний момент, от прямо зараз, я знаходжуся в Запоріжжі, за моєю спиною, це прям центр міста. Хто знає і розуміє, де я знаходжуся прямо зараз, в свій вихідний. Тут центр міста. І ви можете бачити за моєю спиною, як відбувається, блядь, те, що експерти називають, я зацитую, напевно, це воно і є, да? Тренування з точки зору евакуації на певних районах Запоріжжя. Необхідність, на мою думку, сьогоднішнього випуску знову пов'язана з тим, що, як останнім часом часто і буває, з тим ІПСО, яке розноситься, і сьогодні от я придумав, щоб якось більше до вас достукатися, Я сьогодні не буду представлятися як військовий, чи військовослужбовець, чи людина, яка знаходиться в Запоріжжі. Я сьогодні придумав собі, от прям щойно, придумав регалії для того, щоб більше до вас достукатися, щоб більше пафосу собі надати і більше, ну, якби ваги словам. Тому перед вами, підпишіться на канал, перед вами Taras Bilka, керівник керівників Центру спростування ідіотизму. Я думаю, так буде більш логічно. Впродовж кількох днів Запоріжжя, ну прям ниє дуже сильно. Почалася якась чергова паніка, давно не було, але я попереджав кілька тижнів тому, 2 тижні тому, що зараз період наших осінніх загострень, ми дуже гостро сприймаємо деяку певну інформацію, і тому, ну, наші емоції, ми не можемо їх контролювати, і тому ми реагуємо дуже гостро на все підряд. І тут відбувся черговий, я не можу сказати по-іншому, ніж вкид. Свідомий чи несвідомий – це інше. Дуже хочу вірити, що несвідомий. Від людини цитату цю рознесли дуже багато національних ЗМІ. По всіх каналах воно пішло гуляти. Багато дуже людей пише, не тільки там мені, а багатьом моїм побратимам, і пишуть, що все, пора тікати з Запоріжжя. Значить, рознеслася оця хуйня. Сьогодні от я для такого випадку, для такого випуску одягнув спеціальну свою робу, ну, як керівник керівників Центру спростування ідіотизму. Регалії, статус вимагають відповідного дрес-коду, так би мовити. От, Андрющенко цього разу в своєму коментарі нагородив багато-багато дуже дикого, дуже незрозумілого мені і такого, за що, ну, такі люди, які нарекли себе експертами, вони не несуть відповідальності, очевидно. І також вони не розуміють, що їхні слова можуть впливати як деморалізуючий фактор не лише для цивільного населення, а і для військових на напрямку. І оце от дуже ключове. Ну, між такими експертами і, наприклад, не знаю, тарологами, віщунами, які віщують там швидкі перемоги, між ними стоїть абсолютно, на мою думку, на мою суб'єктивну думку, знак дорівнює. Тут по-іншому не сказати. От Андрющенко, його представляють як керівника Центру вивчення окупації. І його коментарі розносяться. І отут давайте трішечки розбирати, а я з свого боку прокоментую. Бо, по-перше, що він сказав? Він сказав, що...
Запоріжжі нашим цивільним фактично влаштувати там терор адекватний і співставний з тим, що вони влаштували на Херсонщині.
Стоп. І ще раз.
Влаштувати там терор адекватний,
А тепер поясніть, блядь, мені тупому, як в одному реченні можуть поряд стояти слова
терор адекватний,
влаштувати терор адекватний.
влаштувати.
Блядь, ну, Здоровий глузд цього експерта – це експерт поламаний, несіть нового, що називається. Бо, ну, саме по собі оце формулювання, адекватний терор, це, блядь, що нахуй таке? По-перше. По-друге,
Не хочу нагнітати,
оце от дуже-дуже важливо, бо зазвичай люди намагаються з себе знімати відповідальність. Це виключно тому, що не несуть вони свої відповідальності, не відчувають її. Так само, як і не відчувають потреби вибачатися іноді, коли нагородять хуйні. А дуже хотілося б, щоб вони вибачалися. Бо інше формулювання, коли я жодним чином не хочу нагнітати, але...
не хочу нагнітати, але я би дивився в той бік, куди той, хто може виїхати, принаймні на певний час, допоки не закінчаться оці.
А, ні, це не нагнітання жодним чином. Жодним чином, бо да, ми розуміємо, минулий тиждень по Запоріжжю летіло багато і всього. І балістика, ракети, дрони, шахеди. Дуже-дуже багато всього. Але при цьому всьому Запоріжжя, ну, на жаль, ну це не виняток. Це ж саме можна сказати і про Харківщину. Це ж саме можна сказати про Київ, Полтава, Суми, там менше летить всього, чи, ну, як це розуміти? Самою квінтесенцією цього всього ідіотизму, на мою думку, було дещо інше. Було ось це.
Наскільки я знаю, вже, на щастя, почали тренування з точки зору евакуації на певних районах Запоріжжя самого,
Ага. Тепер необхідно розібратися в дефініціях. Я як новопридуманий керівник керівників Центру спростування ідіотизму вимагаю певних пояснень. Перше пояснення, що таке тренування. Тренування, на мою думку, я як військовий, який пройшов багато тренувань, розумію, що тренування – це те, коли ти відпрацьовуєш певний навик з метою застосовувати його в подальшому достатньо швидко, достатньо результативно і достатньо продуктивно. То почалися тренування з точки зору евакуації на певних районах самого Запоріжжя.
з точки зору евакуації.
Як тренують людей евакуйовуватися? Це як? Підганяють, блядь, автобуси, кажуть, так, ви всі збирайтесь, ми вас евакуйовуємо, їх кудись, блядь, вивозять, а потім завозять назад такі, ні, от щось не вклались в таймер, давайте ще раз повторно проведемо іще одне тренування, а потім після тренувань що, здають нормативи? Їм дають сертифікати, що от мешканці цього будинку в цьому районі, вони сертифіковані фахівці з швидкісної евакуації. Це так виглядає? Ну, блядь, що це взагалі за хуєта? Почалися тренування з евакуації мешканців. Ну, потім же ж оці всі експертні, вибачте, в кавичках, висловлювання Коментарі, їх рознесло багато і національних ЗМІ, їх рознесли телеграм-канали, їх рознесли в Тіктоці, в Рілзах. Це все пересилається і створюється атмосфера такого великого і цілісного нагнітання. Звичайно, це дуже погано, і говорити далі цей експерт, вибачте, в кавичках, він радить же ж не нагнітати, ну, не радить, він говорить, що я не нагнітаю, але раджу виїжджати і перечекати.
Ніяким чином.
Але, ну, менше з тим, це вже не настільки навіть важливо. Це і є саме по собі нагнітання. Це і є ті словоконструкції, за які експерти не відчувають жодної відповідальності, на превеликий жаль. В той же час не розуміючи або розуміючи, я не знаю, свідомо це чи не свідомо було, що накручують людей і просто хайпують на достатньо поганих, депресивних, меланхолійних осінніх настроях. Це погано. Це жахливо, я би сказав. В той же час можна було б сьогодні поговорити про інші деякі ще нагнітання стосовно Запорізької атомної електростанції, але давайте якось по порядку. Може, і про це доведеться відео записати, бо, ну, давно щось не було, давно цю карту не розігрували росіяни. Але з приводу цього, що необхідно евакуйовуватися, це прям величезний, тотальний, такий масштабний, багатослойний піздець, який запускають самі ж ці експерти. І для себе я не можу пов'язати це логічно в іншу ланку, яка би у мене в голові конструювалася. Якщо місцева влада почала тренувати людей, чи себе тренувати, не знаю, в яких це спортзалах, але з приводу евакуації, то до цього готувались чи не готувались, не зрозуміло, але це жодним чином не пов'язується з іншими даними, наприклад. Бо якщо говорити про сили оборони, ну, про які, очевидно, експерт не думає, бо от такі висловлювання, вони впливають, звичайно ж, і на емоційний настрій військовослужбовців. Я поясню, яким чином. У багатьох дуже військовослужбовців на різних напрямках, але зараз ми говоримо про запорізький напрямок. Є родини, які живуть або в Запоріжжі, або в Запорізькій області, або принаймні, хай навіть не тут, але військові знаходяться тут, і родини, звичайно ж, переживають. Потім вони бачать оцю інформацію, оці вкиди, оце от накидання гівна на вентилятор, що тренують до евакуації з самого міста, блядь, з самого міста. І починається кіпіш великий, починають зайобувати буквально військових, що наскільки там піздець. Коли військові кажуть, що нічого не піздець, їм, звичайно ж, не вірять, оскільки, ну як це, ну цілий, цілий, сука, експерт. Не просто експерт, а як там, керівник центру вивчення окупації. Сказав, що треба тікати з Запоріжжя, що вже тренують евакуйовуватися людей. Він же не може брехати, він же експерт. Це ж по телевізору показали. Ну як це? Це ж он в сотнях пабліків попересилали, в усіх тіктоках.
Весь TikTok в цьому. Ну, як це? Значить, ви, військові, якщо ви там знаходитеся і не бачите оцих тренувань евакуації того, що люди вже тікають з міста, значить, ви брешете. От таким чином відбувається оця от деморалізація і цивільних, і військових. І при цьому всьому, коли військові намагаються апелювати чимось іншим, бо, наприклад, не так давно інша інформація була, яку можна подивитися навіть через Прозоро, зокрема, її наводила інфографікою Армія Про. За другий квартал 25-го року, наприклад, на 50% більше закупили військові адміністрації дронів. І от тут, що найцікавіше, Запорізька область, Запорізька військова адміністрація, вона більше ніж в два рази закупила дронів, ніж на другому місці Вінницька область. Якщо Запорізька адміністрація на 670 мільйонів гривень дронів було закуплено, то Вінницькою на 208. Вінницькою, на секундочку, ви розумієте відстань від ЛБЗ. А до прикладу, Харківська закупила на 71 мільйон, на секундочку, Запорізька на 670. То оце от якось не згадується і не корелюється, що є певна взаємодія і дійсно багато безпілотних авіаційних комплексів знаходиться, якими можна знищувати ворога, вбивати ворога. І якщо навіть говорити, що там десь крадуть, то скільки можуть вкрасти? 100% не можуть вкрасти точно. Точно. А при цьому всьому поспілкуйтеся з військовими, які працюють дронами. В дронах завжди є потреба, кажу як людина, яка зсередини знає це все, але цифри от величезні. І при цьому всьому з одного боку закупають дрони, а з іншого боку тренують людей евакуйовуватися. Ну якось ці шальки терезів, вони якісь поламаті. Вони поламані такі ж самі, як експерт, який намагається оце розносити. Недавно там інші експерти розносили, що взагалі немає фортифікації на Запорізькому напрямку. Я про це робив відео теж. Бо це мені ця тема болюча, бо я на цьому напрямку знаходжуся, і я працюю в підрозділі, який безпосередньо задіяний у виконанні бойових задач. Тобто я знаходжуся на цих лініях окопних, я працюю тими засобами, і в той час, коли говорять, що в місті евакуйовуються і радять з міста тікати, бо в місто летить, то звичайно ж летить, бо наш ворог – це навіжений м'ясник, і летить від нього не тільки по Запоріжжю. І коли говорить цей самий експерт, в кавичках, вибачте, що і летіти надалі буде, та звичайно буде. Це очевидно, але не тільки по Запоріжжю буде, бо такий у нас ворог, навіжений м'ясник, який розуміє тільки мову сили. І все. Ми в умовах війни. І в умовах війни наша задача підтримувати один одного, а не накручувати заради переглядів, лайків, хайпу, хуяйпу і оцієї всякої іншої хуйні. А коли ця хуйня всяка іще й розноситься, То єдине, що можу вам порадити, це не вірити в хуйню. І дуже стерильно ставитися до своєї інформаційної бульбашки. Бо можна наробити багато горя в емоційному сенсі, в сенсі підтримки, точніше, не підтримки, і не задовбуйте військових своїх рідних чи знайомих, які знаходяться на, наприклад, Запорізькому напрямку. Коли вас накручує якийсь черговий експерт, в кавичках, що тут все дуже погано, то, ну, це війна. Але, ну, їй-богу, я не бачу, блядь, от проїхав по місту в свій вихідний і не бачу, щоб тут в якихось районах тренувалися евакуйовувати людей. Більше того скажу, поспілкувався, да, є у мене доступ такий, я можу поспілкуватися з певними людьми з тої самої військової адміністрації, я можу декому там подзвонити. І там не те, що не коментують оці слова експерта, там навіть на них не реагують якимись смішками, настільки це недолуго і наскільки це абсурдно і маразматично. Єдине, що можу вам порадити, це донатьте, це підтримуйте військових і не вірте в хуйню. Бо нам в 1318 день повномасштабної війни досі нічого не залишається, крім як не сцять, стоять і їбашить. Ну і при цьому необхідно зазначити одну дуже серйозну річ. Ніхто, і я зокрема, не закликає людей ані залишатися в місті, ані виїжджати. Це відповідальність кожного. Ви, як розпорядники своєї долі, свого життя, маєте самі ухвалювати таке рішення. Не слухайте жодних експертів. Робіть так, як вважаєте за потрібним, як відчуваєте. Бо це ваше життя і це ваша відповідальність, але не вірте в хуйню.
Друзі, дуже дякуємо вам за підтримку. Ви надихаєте створювати нас більше контенту і насправді розвиваєте мій YouTube канал. Дякую всім, хто підтримує мене, ставши YouTube спонсором, всім, хто підтримує мене на Патреоні, і всім, хто підтримує мене на MONOбазі. Ви просто неймовірні. Дякую з усієї сили.